Доброго дня. Село Серебрія. Раніше був Уманський район. Зараз їхав, бачу, написано Гайсинський. Зараз нас поперемінювали трохи щось. Вибачайте, сьогодні вітер дуже сильний. Е, будиночок глиняний, обложений білою цеглою. Е, ціна три тисячі доларів, сто двадцять тисяч гривень, верніше. Ділянка тридцять соток. Ну, приблизно, бо точно не повнять. Город двадцять і десь там десять-п'ятнадцять під двором, я думаю. Є лавочка. Тут жомна яма. Двір асфальтований. Ще тут люди не живуть вже. Пару років, я так розумію. Вони зараз не на місці, це родичі показують. Але таке частеньке все нормальне. Наче. По крайній мірі, що відпадає, не видно нічого. Були ціленькі. Не знаю, коли це облажувалося. Так, і в городі річечка тече, я ще там не був, зараз сходю. Подивлюся і вам покажу. Зверху порядок, нічого не видно такого страшного. Забор дерев'яний, але на таких желізних кіпчиках. Навіть на арматурах якихось не забетоніровано, воно стоїть крепко, можна вже крутити профнастіл. Так, друзі, головний недостаток. Криниця їхня, людська оця. Ну, це вона прямо їхня, не сусідська, нічия. Але вона знаходиться ось через дорогу.
Вода, кажуть, тут постійно є, бо буває, що літом пересихає, то сусіди сюди ходять набирати. Каже жінка, вона тут живе через кілька хат. Таке, що в них тут нормальне місце з водою. Ялинка на Новий рік.
Це все в винограді розкажеш. Це все виноград.
Виноград.
Та літом тут взагалі курорт. Це все, все, все.
Ну да, тут ні звучка не чути, тільки птічки і соловейки, да. Так, віранда. Така стеля. В хаті дві кімнати, кухня і віранда. Вікна всі дерев'яні, газа в селі немає. Про село розказувати нема що, але вже в кінці підведу підсумки, так сказати. Так, тут прихожа, вихід на гору і ще один. Це все вже глиняне, покрасяне чимось. Так, це зал, опалення в хаті пічне, грубий. Ця кімната не опалюється. Говорив ось з жінкою, то в неї вдома теж так само, але вони ну, купили УФО, каже, якщо їм треба, вони фур включили і, і їм вистачає. Бо я щось ні в кого не розпитував, як люди живуть, коли це не топиться, знаю. Ну, раніше це так було нормально вважалося. Покажу. А зараз каже, ну, УФО поставили, можна електробатарею якусь, якщо не, не робити парове. Так, це кухня. Тут стеля чистенька, наче біленька. Чи це? Ви поняли, чистенька. А це грубо. Теж в нормальному вигляді, наче.
Не зачовгане таке. І ще одна спальня. Тут світло виключили люди. Я думаю, що ми побачимо. Тут обої поклеєні. Коротше, таких явних по хаті проблем я е, не бачу. Напишіть, якщо щось бачите, помітили щось таке критичне. Оце, що вода, то якщо, я думаю, почистити криницю, то через дорогу можна протягнути. Або бити скважину. Так, є літня кухня, погріб, два гаража. Ну, один гараж, один навіс з ямою. Так, тут погріб. Тоже нормальний, сухий. Опа. Так. Вимуровано камінням. Стеля така, ну у нас, ну, сухо тут, якщо то. Я думаю, до погріба питань також бути не повинно. Так, літня кухня, я ще не був тут. Ага. Піч є.
Це тут, це тут таке, що оце плита.
Піч робоча, я так розумію, що да? Щось.
Це плита, оце тут вариш, вариш, все закриваєш, свині, рибу, що ти там вариш.
Ага. Все, працюєш, да? Ага, вона ще двохкімнатна.
І так тут живеш, якщо хочеш.
Все, тут можна літом жити.
Грубка. Світла нема, звісно.
Ні, та видно.
Ось дивися, опять плита, духовочка, все тут вариться.
Ага, ще одну. Коротше, тут хазяї жили нормальні.
Я з бабою все нормально живе.
Да.
Тут що, тут ще кладовка, тут все тут.
І все працює, все видно, що.
Тут цілий день. Осторожно, щоб не впав, бо темно, без сонця.
Ага.
Ось що люди балон привезли собі та й користуються газом, да.
Так, вони приїжджають, варять літом, да, живуть собі, Боже, тут
Та, звісно.
спокій.
Тоже така непогана споруда, чистенько, нічого не лопає, не відпадає. Можна в літній кухні літом жити взагалі. Хто любитель природи.
Сарай, свині, корови, літні лагеря. Яку я корона,
Приїжджай і лишай його, да? Так, це для курники, я не буду туди залазити. Я думаю, що там нічого такого не побачимо.
я здорова.
Так, тут майстерня була. Я думаю, це, мабуть, все забереться, бо ще гаражі не забути.
Комора, да, для зерна там.
Тут комора для зерна, для різних речей. Тоже сухо, чисто.
Тут сарайчик для свиней, для телят,
Ага, це для худоби.
для козичок.
Тоже місця багато. Так, зараз гаражі ще глянемо і піду на город сходю до річки. Так, тут отакий гаражик. Глиняний теж, я так розумію. Чи це так обложено? Не знаю.
Я вже буду закривати.
Да-да-да. А тут як наче навіс, але є яма для машини. І тут дрова. Дрова, казали, люди залишаються, що ще на одну зиму вистачить. Ось такі різні споруди, сараї.
Кажи, що я вже хочу, щоб ви купили цю хату.
Добре. <laughs> Щоб людей більше було, да?
Молодий чоловік розумний. Я вже хочу, щоб купляли її.
Так, отака краса на городі. Каже, жіночка, тече вода, зараз піду подивлюсь. Емжу. Зараз піду гляну, що там. Так, друзі, село Серебрія, тридцять п'ять кілометрів від Умані. І десь, мабуть, так само до Бершаді.
Транспорт їздить кожного дня до Бершаді, в базарні дні по три рази на день. На Умань зараз щось, каже, скоротили рейси. Ну, ходить, вона точно не знає, в які дні і як часто. Школи, садочка немає. Возять дітей, ну, шкільний автобус по селам тут збирає, де немає шкіл, і везуть в сусіднє село. Церква є в селі. Таке село продовгувате, не дуже велике, але зате затишне, магазин є. Люди живуть, кажуть, нема ніякого грабительства, ніяких проблем, всі тихі, спокійні, все нормально. Так, не знаю, чи йти туди, чи не йти. Щось стоять. Ай, все. Ну так прийшов, якщо бачите, зразу в болоті. Коротше, тут долина і не знаю, чи воно літом замочене, чи ні, зараз спитаю. По ідеї річечка тече там, бо далі отам ставок. І з другої сторони ставок, то вода там тече. Оце що підзалито трохи. Все, друзі, дякую вам за перегляд.